Хочу в Каховку. Як я вас розумію, якби... Я розумію, що я просто можу уявляти, як людям, дім яких в окупації, дім яких зруйнований. І просто так же, знаєте, сталося, що міста, в яких я служив, наприклад, частина з них вже окупована ворогом. От, і це, знаєте, таке відчуття словами не передаш. Словами не передаш. Навіть при тому, що деякі з цих міст були зруйновані вже вщент, тоді, коли я там знаходився. І фактично були тільки назви. Але те, що ти контролював ці руїни в той момент, а зараз ці руїни вже не... Вже ворог їх пройшов. Неприємно. Неприємно.